Всім привіт, дорогі скорпіони! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка. Вітаю вас на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково. Пишіть мені зворотній зв'язок, як у вас програються карти, це дуже цікаво читати. І це ваш таропрогноз на червень місяць 2023 року. Нарешті вже прийшло літо, я вам бажаю провести його якнайможна краще, відпочити, хоча ви, скорпіони, такі, що вам треба би відірватися, то я вам бажаю запам'ятати це літо тільки з найкращих сторін. Ну що ж, давайте починати. У мене 5 таро і 1 оракул, як завжди. І з першої колоди починаємо. Так. Карта для Скорпіона на червень 2023. І перша карта – це двійка жезлів. Будете ви щось змінювати, скорпіони, в цьому місяці? Двійка жезлів говорить про те, що нам більше вже не підходить те, що коли в нас було. Якщо ви обдумовуєте там про зміну роботи, про зміну партнера, про відкриття якогось нового бізнесу, наприклад, то ця карта показує на те, що так, потрібно братися за щось нове. Вам вже більше, можливо, навіть неуютно більше в тій квартирі, де ви колись жили. Ви будете змінювати квартиру, або ви будете змінювати своє людей, які вас окружають, ви будете змінювати, або партнера вашого. Все, більше любов прийшла, зав'яли помідори, більше вам це не підходить, і ви хочете чогось більшого. Це коли саме, знаєте, коли ми хочемо більшого. От тут можете спокійно брати ноги в руки і йти до своєї цілі. Далі. Так, карта для Скорпіона на червень 23-го. Четвірка пентаклів вам зразу випадає, карта грошей. І вона показує на те, що потрібно триматися за свій ресурс, не роздавати його направо-наліво. Якщо вас хтось буде просити гроші або так займати, так, можливо, у вас хтось буде займати гроші, то краще тримати свої ресурси при собі. Також я вам тут не радила би кудись дуже сильно вкладатися. Максимум, що можна вкластися тут, це якась, знаєте, це ресурси, які залишаться вам, які будуть вам надовго з вами. Це може бути або машина, або квартира, те, у чого там 4 колеса, 4 стіни, можливо, так? Але все-таки тут треба дуже добре обдумовувати, куди ви вкладаєте свої гроші. Далі. Карта для скорпіонів на червень 2023-го.
Королева жезлів. Ви будете дуже-дуже рішучим. Хоча ця карта може навіть програтися якоюсь іншою жінкою у вашому житті. Це може бути жінка вогняної стихії, овен, стрілець чи лев. Так, жінка може бути така, вона дуже енергійна, в неї багато друзів, вона вміє розмовляти, вона багато говорить, в неї дуже багато є знайомих. Вона вам тут може допомогти. Можливо, це ваша подруга, ваша сестра, ваша мама себе, можливо, так веде. Так? І у вас тут буде з цією жінкою якась зав'язка. Можливо, хоча тут ви тримаєте цей жезл, і ця королева тримає жезл. Тут, знаєте, потрібно, можливо, триматися за якісь свої цінності, не піддаватися на якісь маніпуляції, можливо, зі сторони інших людей, і бути дуже-дуже рішучим у цьому місяці. Вам потрібно тримати оцю енергетику, знаєте, беріть все в свої руки і вирішуйте самі. І ідіть далі, от у вас достатньо енергії, щоб це зробити. Наступна колода. Так, карта для Скорпіона на червень 23-го. І це вісім мечей, скорпіони. Карта страхів, карта наших, коли ми самі собі ставимо якісь перепони, коли нам, от, знаєте, нам дуже комфортно там, де ми є, і ми боїмося рухатися далі. Тут у вас якісь можуть бути страхи. Насправді, оця дівчина, вона не є зав'язана, в неї руки тут, і руки, ноги, і очі зав'язані, але вузлів немає. Вона може це все розробити, вона може зняти з себе, скинути ці всі з себе окови і йти далі. Але ви тут ніби, знаєте, ніби боїтеся рухатися далі. От тут всі свої страхи, їх треба бороти. Потрібно там, не знаю, медитуйте, або ідіть до психолога, розбирайтеся із якимись своїми паттернами, можливо, або з якимись своїми, ну, можливо, ви не знаєте своєї цілі, вам потрібно розібратися, зрозуміти взагалі, в якому напрямку вам потрібно рухатись, і тоді ви проб'єте цю стіну і будете рухатися далі. Отут ні в якому разі ця вісім мечей, їй не треба піддаватися. І що ще може значити? Може значити, що якісь справи будуть зупинятися, але ці справи залежать тільки від вас. Тобто, якщо ви будете більше в них приймати участі, більше рухатися, більше вкладати енергії, ви зможете ці справи зрушити з місця. Окей, ще одна карта. Так, скорпіони, червень 23-го.
І випадає нам пажик жезлів. Знову енергія, знову вам потрібно рухатися. Пажик жезлів – це може бути якийсь новий початок, це може бути дійсно якийсь новий бізнес, нова справа, або ви підете вчитися чомусь, так, якомусь спорту, можливо, це те, де ми вкладаємо енергію. Це може бути спорт, це може бути, не знаю, якесь діло, яке пов'язано, так, з комунікацією з людьми, з дуже таким швидке якесь діло, що нам потрібно буде багато вкладати туди енергії. І пажик жезлів тут говорить про те, що потрібно буде це нове, ви ще в ньому такий можете бути зелений, і потрібно за ним, за цим ділом або за новою справою, це або учоба, вам потрібно буде вчитися, тому що ви ще не знаєте всіх правил. Пажи у нас це такі, це молоді люди, які тільки-но-тільки-но, от уявіть собі, там закінчили університет, і їм зараз потрібно влаштовуватися на роботу, і вони ще ніколи не працювали, не мають стажу, не знають, що це так, як це працювати, не так, як їх вчили там десь в університеті. Тому дуже важливо дивитися за своєю справою. Якщо це якийсь новий бізнес, ви маєте за ним, прямо придивлятися, не делегувати його іншим, а прям вам потрібно тут буде брати участь. Ну, дивіться, в будь-якому випадку у вас енергії тут буде достатньо, так? У вас все-таки ви почнете, у вас буде нова енергія, і ви зможете оці свої блоки, ви можете їх перекрити. Так, Скорпіон і червень місяць 23. Рицар Пентаклів. Хтось до вас іде з подарунком, можливо, якісь справи, якщо ви переживаєте, що вони не з місця не можуть зрушитися, вони зрушаться, але не так швидко, як би вам хотілося. Або хтось вам привезе якийсь подарунок, хтось, це приємний подарунок, гроші, можливо, до вас прийдуть у червні місяці. І також, якщо ви переживаєте на рахунок своєї фінансової ситуації, то тут не переживайте, вона буде досить стабільна. Фінансова ситуація по рицарю Пентаклів, він нам дає такий, знаєте, рух дуже, можливо, повільний, але дуже впевнений. От вам тут потрібно головне вибрати собі ціль, взяти собі оцю всю енергію на себе, взяти на себе відповідальність і рухатися вперед. Окей, наступна колода.
Так, Скорпіон, червень місяць 2023-го. Вісім кубків. Дивіться, отут ця восьмерочка, яку ви не могли піти, ви не могли зрушитися з місця, і ми маємо вісім кубків, коли все, нам набридло, більше так не можу. Я рухаюся вперед. І це навіть, знаєте, така карта, коли ми можемо залишити всі свої достатки, все накопичене, все, до чого ми прив'язані у минулому, і починати зовсім з нового чистого листа. Отут навіть якщо вам було чимось приємне ваше минуле, то можете не переживати, залишайте його в минулому, і ви тут проб'єте ці ворота, ви відкриєте собі дорогу, так? І ви будете мати можливість рухатися вперед. Так, можливо, тут ще, знаєте, от, можливо, на вас тут чекає досить довга дорога, тяжка, багато роботи прийдеться зробити, але в кінцевому результаті ви будете дуже-дуже довольні, тому що у нас слідуща карта – це дев'ятка кубків іде. І коли ми витягуємо, так, ми проходимо цикл восьмерки, ми виходимо в дев'ятку, ми маємо дуже-дуже хороші результати. Так, сама карта випала. Ой, старший аркан колесниця. Можете собі купити машину, або ви будете кудись дуже багато рухатися, ви будете їздити. І це карта, знаєте, перемоги. Це коли ми рухаємося вперед і вверх. Ви можете піднятися по кар'єрній драбині, у вас може вийти якась справа, у вас може от прям получитися. Тут дивіться, у вас є це зірка, у нього є власний водій, і всі, всі люди дуже, дуже йому раді. Тому тут ваше, знаєте, ви можете висвітлитися, можуть всі вас побачити, ваше досягнення. Карта ця дуже-дуже позитивна, і отут, дивлячись на те, що ви тут залишаєте щось одне, так, можливо, оця вісім мечей – це ваш страх залишити, тому що те, що було у минулому, вам досить дороге, ви боїтеся змінити, так, скорпіони, у вас такі бувають інколи страхи, коли ми не можемо там, та у всіх вони бувають, коли ми не можемо змінити, нам страшно, а що ж буде далі, боїмося якось увійти в нове життя. Отут входьте, не пожалієте взагалі. Це переїзд може ще бути у нас, це дорога взагалі, це або дорога реальна, фізична, ви кудись поїдете, ви будете рухатися, або це дорога ну, якась така метафорична, це ваша кар'єрна драбина, або це якась дорога, можливо, ви тут будете удосконалювати якісь свої навички, і ви будете ставати кращим, і всі це побачать.
Далі карта для Скорпіона на червень 23-го. Сім жезлів. Будете ви тут все-таки від чогось відгороджуватися. Я надіюся, від свого минулого ви будете тут відгороджуватися. Сім жезлів – це коли ми відстоюємо свої позиції. Можливо, хтось буде проти вас. Вам потрібно буде все-таки показувати тут або свій характер, або бути, знаєте, навіть дуже спокійним, стояти на своєму. Не то, що вам не подобається, тут не потрібно його приймати. Якщо ви вирішили, що це не для вас, все. Закрили двері. Коли ми закриваємо одні двері, нам відкриваються три пари інших дверей. Тут про це навіть не переживайте. Єдине, що може бути тут, дійсно, у вас можуть бути якісь непрохані поради в вашу сторону. Багато людей може вам, не знаю, вчити вас, розказувати вам, як краще вам робити. Отут їх абсолютно можете не слухати. Шліть всіх нафіг, стійте на своєму тут і закривайтеся. Може, будете дійсно так відгороджуватися від чогось минулого, від того, що вам не подобається, від того, що ви взагалі, може, не хочете зараз приймати, не хочете чути. Тут потрібно закривати ці двері. Мені більше так, знаєте, йде, що саме от ви вийшли, так, ви відкрили ці ворота, ви вийшли, дійшли до якоїсь точки і перекрили, замурували собі взагалі, щоб і вам не було соблазну повертатися в минуле, і щоб минуле до вас ніяким чином не постукало. Окей. І ще карти для Скорпіона на червень 23-го. Верховна Жриця. Верховна Жриця – це можете бути ви. Це жінка дуже інтуїтивна. Скорпіони сюди підходять, так, і жінка, яка знає, що їй робити. Отут обов'язково потрібно слухати свою інтуїцію в цьому місяці, скорпіони. Можете тут, не знаю, дорогу якусь собі іншу вибрати, зустріти когось по дорозі. Так? Нам потрібно тут саме підключати свою інтуїцію, можете прокачувати її, робити якісь медитативні практики, працювати над своєю саме аджна-чакрою, вона відповідає за інтуїцію, і пропрацьовувати її. Ну і в такому повсякденному житті Верховна Жриця – це у нас таємна жінка. Ви тут можете або звертатися до якоїсь тарологині, астрологині, до якоїсь відьми, бабки, не знаю, до будь-кого, хто займається якимись тайними езотеричними практиками. Це знаюча жінка, жінка, яка вам покаже таємне, і Верховна Жриця відкриває нам таємниці. Так? Може, просто якась таємниця відкриється, про яку ви не здогадувалися, і це для вас буде таким трошки неочікуваним моментом.
Або ви відкриєте якусь таємницю. Проявитися може якась третя верховна жінка. Якщо у вас якийсь любовний треугольник або ще щось, то тут верховна жінка, це верховна жриця, це жінка, яка є таємною у відносинах, і що ви є таємною, то тут ви можете висвітлитися, можете проявитися, про вас хтось щось дізнається. Наступна карта. І верховна жриця – це ще карта материнства. У вас ви можете, якщо ви плануєте завагітніти, то ви тут можете завагітніти. Карта для Скорпіона на червень 23-го. Справедливість. Знову старший аркан, справедливість. Будете вирішувати якісь питання з документами. Це всі питання, які у нас належать взагалі до якихось судових справ. Може, ви почнете з кимось судитися, або Верховна Жриця може вам висвітлити якісь моменти, так, і ви тут почнете судитися, або закінчите навпаки судитися. Щось проясниться, нарешті стане ясним, і ви просто закінчите судову справу, ви отримаєте якісь документи, або ви на рахунок якихось документів ви дізнаєтеся, якісь таємниці, якісь скриті документи, можливо, знайдете, про які ви раніше не здогадувалися. І справедливість також це про баланс. Обов'язково тримайте баланс. Баланс у енергіях. Якщо ви щось комусь даєте, вам обов'язково має повернутися. Якщо ви у когось десь щось берете, не забувайте подякувати, не забувайте віддячити людину. І тримайте навіть у їжі баланс, так? Дивіться, що ви їсте, контролюйте, пийте більше води. І контролюйте також свої емоції. Тут по справедливості потрібно, знаєте, може вам хтось буде давати якісь, ви будете звертатися до адвоката, і вам потрібно буде контролювати якось свої емоції, не розповідати все. І вам тут буде якийсь адвокат, тут людина знаюча, яка працює з документами, працює з юриспруденцією, отут може вам давати поради. От ви тут самі навіть будете звертатися, і тоді, слухайте, може це буде якась адвокат-жінка, яка вам покаже на щось, там, не знаю, щось, що стосується вашого бізнесу, якщо це новий бізнес ви будете відкривати, і вона вам покаже саме якісь деталі, моменти, про які ви не знали. Окей, далі. Карта для скорпіонів на червень місяць.
Фортуна. Ой, у вас тут все вийде. Три старші аркани підряд. Фортуна – це удача, це виграш. Ви можете виграти в лотерею, ви можете збільшити свої якісь здобутки. Фортуна – це дуже приємна карта, вона дарує подарунки. Фортуна – це ви можете переїхати дійсно кудись, або все закінчиться так, як потрібно вам. Ви виграєте справу, якщо це тут стосується справи. Якщо стосується бізнесу, то це має бути якийсь, знаєте, такий глобальний бізнес, або ви швидко наберете клієнтів, ви швидко розширитеся, тому що фортуною у нас покровительствує Юпітер, і він все розширяє, він дає подарунки. І також тут може бути, що ви будете працювати взагалі на цілий світ. Так, у вас, якщо ви якийсь бізнес починаєте, або ви кудись їдете, ви можете подорожувати по цій карті, у вас там була колесниця, може вам тут хтось, знаєте, ви дуже давно хотіли подорожувати, хотіли почати якийсь там, не знаю, блогером стати, вести свій блог, і вас тут всі відговарюють, а як ти залишиш своє минуле життя, і ви такі вирішуєте, ні, все-таки я йду в дорогу, все-таки мене не цікавить, все, я міняю своє життя. От тут у вас все вийде, ви будете дуже-дуже в удачливій такій позиції. І фортуна – це навіть може бути зустріч якоїсь людини, дуже важливої, вагомої у суспільстві, яка буде вас підтримувати. Так, і остання колода Таро. Так, скорпіони. Карта на червень 2023-го. Знову справедливість. Карта повторюється, це старший аркан. Коли карта повторюється, вона вказує на те, що вона важлива, що треба звернути на неї увагу, і енергії будуть дуже, дуже сильно прив'язані до справедливості. Значить, це знову ж таки повторюю, всі питання зв'язані з документами у вас можуть програватися, ви отримаєте нарешті документи, вам потрібно бути в балансі, вам потрібно стримувати свої емоції тут по справедливості. Потрібно, знаєте, якщо це якісь судові розборки, то це має бути обов'язково через адвокатів, через людей знаючих, через людей, які вміють говорити, які вміють спокійно підносити всю інформацію. <laughs> Скорпіони Скорпіони не дуже вмієте себе контролювати, хоча інколи можете зібратися, дивлячись там, де у вас інші які планети знаходяться, які у вас гороскопи, то інколи скорпіон може бути дуже холодним і таким дуже розсудливим. І тут потрібно якраз от цього триматися, тримати баланс в їжі, тримати баланс у своїй поведінці, у свої думки контролювати також треба дуже сильно. І це всі справи, які зв'язані з юристами, з документами, може ви тут, не знаю, від лікаря якогось будете отримувати. Ну, хоча мені тут більше йде щось таке глобальне, більше якісь такі документи, які належать до світу. Це не просто якісь документи від лікаря, хоча можуть і від лікаря по Верховній Жриці, тут якась лікарка буде вам виписувати. Може, якісь документи, знаєте, саме на перетин кордону ви будете отримувати у лікарки, вам будуть виписувати якісь документи, які вам потрібні, щоб ви перейшли кордон. І ще одна карта для скорпіонів на червень 2023-го. Паж жезлів. Знову ж таки, ця карта у нас уже була. І паж жезлів також себе повторює. Тут також треба звернути увагу. Вступайте в нове, починайте нову справу, беріть енергію в свою. У вас енергії тут, знаєте, як у якоїсь молодиці такої, 17-річної дівчини, яка тільки-тільки вийшла, на неї куча-куча амбіцій. Отут свої амбіції потрібно кудись їх треба втілювати, їх потрібно з ними працювати, тому що у вас тут дуже багато чистої такої енергії, і її треба просувати вперед. Або ви тут будете, знаєте, ви отримаєте якийсь документ, який допоможе вам почати нову справу, який допоможе вам просунутися, і ви будете цьому дуже раді. Нарешті енергія піде. От якщо ви тут переживали так, що енергія стоїть, не рухається, отут навпаки у вас є рух. І діти наші також, пажи жезлів, це наші діти, може тут ваші діти будуть, може дитина ваша закінчила школу і захоче поступити на юридичний, наприклад. Або дитина ваша буде, не знаю, якісь документи вирішувати, документи там, не знаю, переїжджати, збирати якісь документи, щоб вчитися в іншій країні. Дитина ваша буде тут, можливо, займеться якимось спортом. Так? І всім тим дитина буде дуже енергійна і дуже буде багато вкладатися. Або ми будемо, от саме ви, це ваші енергії, вам потрібно бути таким. Хоча вам там випадала королева жезлів, так? І ви тут ніби королева, знаючи в якій одній справі, так? Але вам все-таки потрібно починати щось нове і більше туди вкладати своєї енергії. Так, і остання карта для скорпіонів на червень 2023-го.
Уміреність, старший аркан уміреність, не спішіть, не потрібно бігти посеред батька в пекло, потрібно чекати все йде своїм чередом, потрібно чекати правильного моменту, не спішіть, можливо, вам потрібно від чогось тут буде відмовитися, очистити свій організм або лікуватися якимось чином, якимось ліквідо, водою, жидкостю вам потрібно буде лікуватися тут. Це можуть бути також наші друзі, які нам допоможуть, підтримують нас в емоційні моменти, які будуть поруч. І головне тут от, по уміреності не спішити. І може ви навіть будете, знаєте, ви будете себе ограничувати в чомусь, ви будете відкладати якісь ваші шкідливі звички, будете очищатися, робити інтоксикацію. Дуже карта класна для якихось ретритів, наприклад, так, в санаторій якийсь поїхати, відпочити. Отут саме потрібно бути душевно спокійним і не спішити, не бігти вперед, залишити все, нехай воно йде своїми енергіями. Так? І ти просто рухатися, так, вкладати енергію, але не занадто, не просити все й одразу, потрошки, потрошки у вас все буде. Ну і карта Оракул, як порада для Скорпіона на червень 2023-го. О, так, карта афірмація на позитивні зміни. Ось така карта, дуже гарна. Бачите, ви залишаєте свій комфорт. Те, що я вам говорила на початку, ви залишаєте його і ви рухаєтеся вперед. І дивіться, тут уже у нас є перші якісь ваші здобутки, у нас вже тут вас вітають, русалочка в морі плаває, і ви бачите ціль. От головне тут поставити собі ціль, куди ви рухаєтеся. Рухатися ви скоріше будете за все не один, не одна, вам тут будуть допомагати, з вами будуть вірні друзі, або у вас буде якась ваша справа, якісь ваші навички, можливо, навіть, так? І робіть афірмації. Отут, якщо ви хочете змінити своє життя, можете дійсно робити якісь афірмації, не бійтеся ні в якому випадку, залишайте все, знаєте, залишайте свій комфорт, от своє насиджене таке місце і йдіть вперед, тому що там буде в 10 разів краще і в 10 разів більше. І плюс дорога, яку ви пройдете, зробить вас просто універсальною людиною. Давайте ще одну карту вам дістану. Оракул для скорпіонів на червень 2023-го.
Сезонний урожай. Отримаєте тут якісь моменти, не думайте, що це постійно, так? Якісь тут моменти в вашому житті, вони будуть відіграватися тільки на один сезон. Ви можете, здобутки якісь ваші можуть бути, так, які ви отримаєте, або гроші якісь отримаєте, і ви їх зразу потратите, і вам потрібно буде знову ж таки, знову працювати, знову вирощувати. Отут не думайте, що якісь моменти в житті, якась справа, вона є перманентною. Тут у нас це тільки сезон, це тільки, або, можливо, оці зміни, якщо вам тяжко, якщо ви боїтеся, не думайте, що так буде завжди, не буде постійна така трансформація. Колись ви прийдете, допливете все-таки до цього корабля і отримуєте всі свої бонуси. Хоча ви скорпіони, ви знак трансформації. Якщо ви народилися скорпіоном, то я вас вітаю, у вас все життя одна сплошна трансформація. Ви будете змінюватися постійно, ви не можете бути на одному місці. Вам потрібно постійно, ну, якби, змінювати, можливо, роботу або змінювати людей інших. Так? Постійні зміни у вашому житті мають бути присутніми. Так, ось такий у нас розклад вийшов, дорогі скорпіони, на червень 2023 року. Нагадую вам, щоб ви підписалися, поставили лайк і написали коментар. Мені дуже цікаво, як програються ваші карти, або просто будь-який коментар для того, щоб це відео просунулося вперед. Так, будемо просувати українськомовний контент. Я вам нагадую також про те, щоб ви дивилися на свій сонячний, місячний і знак асценденту прогнози. Так ви будете мати більш таку комплексну інформацію і краще будете розуміти. І хорошого вам початку літа. Все, побачимося в наступних відео. Па-па!